А ви думаєте, це криниця для води? Щоб воду брати в хату? Ну, ця труба для того, щоб комунікації протягнути. Я не бачу тут води на качку в хату. Чи... Ну, ця труба може бути як комунікація туди. Тобто звідси шланг, там станція, насоси, щоб не гуділо в хаті. Можливо, це оця труба для того, щоб протягнути труби. Треба подивитися, чи там є прохід. Там. Ні, якщо це криниця затоплює гараж, то треба робити пониження води. Зворотній клапан нічого не дасть, бо це все протікає в цю хату. Тому треба зробити пониження води. Тобто зробити якийсь такий дренажик, якусь таку систему, щоб водичка не піднімалась. А тут ж, по-моєму, каналізація центральна у вас, да? Нема? Блін, дивно. Тут з септиком ще, мабуть, проблема. Давайте подивимося з септиком. Ну, і бачите, заливає з цієї ями той підвал з колодязя. А тут не можемо відкрити, ні? У мене є інструмент. От, бачите, це перша яма приймає грязну воду, каналізація. Це друга. І ці всі септики повні. І така проблема, ну, якщо з колодязем така, то тут така сама. То треба понижувати рівень ґрунтових вод. Тут треба думати, як це зробити. Тут є склон, типу, на вулицю, на дорогу, але це теж така затея, поки працюють насоси, то воно понижує. Але треба шукати можливість переключатись кудись в каналізацію. І вода стоїть, да? От я... Там сухо, <laughs> тут вода, інтересно. В вашому випадку ставляться септики герметичні, станція біологічної очистки з проміжковою ємністю, в яку перетікає і з якої насос піднімає, викидає. Отак треба робити, бо тут кругом, бачите, там повно, там повно, там повно води.